Більше 20 років ми чуємо лише обіцянки і красиві слова. Причина цього – непрофесійність сьогоднішніх парламентарів, їх некомпетентність, відірваність від реальних проблем економіки та суспільного життя. Країні потрібні серйозні зміни та нові люди, спроможні їх провести. Мої головні пріоритети – побудова соціальної правової держави, розвиток національної економіки, створення сприятливих умов для молоді, розвиток села та малих міст як основи духовності і добробуту української держави.
Надоїло вже дивитися і бачити в Верховній Раді отой безлад, який зараз знаходиться. А коли люди прийдуть дієві, працьовиті, люди слова і люди діла до Верховної Ради, то я думаю, що життя в Україні стане процвітаючим, що діти наші будуть жити краще і люди стануть жити краще. Ну, а ви розумієте, що щаслива людина, щаслива дитина, заможна держава – це те, до чого ми прагнемо.
Саме Петро Васильович ЮРЧИШИН, переконана Наталя Володимирівна, є людиною слова і діла. Уже 8 років, як разом зі своїм братом-інвалідом першої групи, депутатом обласної ради, він створив і розвиває агропромислове науково-виробниче підприємство «Візит». Зараз воно орендує 13 тисяч гектарів землі, має потужне тваринництво та інші напрями діяльності. Це не про братів Юрчишиних чекати від когось допомоги. З дитинства звикли вони працювати і підтримувати інших. Мати для братів Юрчишиних найголовніша людина в житті, а тому й не дивно, що саме за їхнього сприяння було відкрито пам'ятник матері.
Ми не завжди маємо можливість зайти <clears throat> потрібну хвилину до мами і, знаєте, якось і цим спонукати вину перед нею. Тому що я не можу зайти, а брат не має часу. І вона каже: діти, схаменіться ж, розумієте, ну, і ми стараємося. А ідея це <clears throat> була Петра Васильовича. Я її підтримав, і на сьогоднішній день вона є в житті.
Вона схожа на вашу матір?
Вона схожа на всіх матерів. То є матір, матір наша вічна.
Мама працювала дояркою, а батько вантажником на залізній дорозі. Коли навчався в 6 класі, батько трагічно загинув, і мама залишилася вдовою в 33 роки. Привела нам любов до людей, до землі. Можливо, ще той час я зрозумів, що таке хліб і його ціну. Тому навчався в Кам'янець-Подільському сільськогосподарському технікумі, працював у рідному селі інженером, служив в лавах радянської армії, потім знову продовжив працювати в управлінні сільського господарства, навчався в Вінницькому політехнічному інституті, працював вже головним інженером птахофабрики, В райпотребсоюзі, заводі продтоварів. Вже останніх 4 підприємства нема, вони збанкрутіли, а ми з братом у 2000 році створили агропромислове науково-виробниче підприємство «Візит». Нашим підприємством сьогодні створено 1069 робочих місць. Я можу сказати, що це шосте, сьоме робоче місце в нашому регіоні. У подальшому, ну, рік, два, ми створимо кожне третє робоче місце. І я би хотів, щоб це було прикладом для інших. Я думаю, що ми це робили, робимо і далі будемо робити.
Сьогодні «Візит» – це сучасне підприємство, де запроваджені найновіші технології в усіх сферах діяльності. Тут завжди збирають високі врожаї. Цьогоріч, приміром, пшениця дала майже по 66 центнерів з гектара. На фермах «Візита» активно проводиться реконструкція. У селі Соколова незабаром розводитимуть маточне поголів'я. Отже, на часі створення чергових робочих місць.
Щоб візит не прийшов, було б та сама картина була, що в цих всіх селах, що тільки фундаменти стояли, і навіть вже фундаментів там немає. А тут все в порядок, кажу, у нас. Ферми працюють, люди довольні. Саме головне.
Як ви вважаєте, Петро Васильович буде вам приділяти увагу навіть тоді, коли стане депутатом?
Та він не тільки нам буде приділяти, він навіть цим колгоспам, які хто-то там схоче щось підняти, він допоможе. Це тому, що Петра Васильовича я знаю, скільки років, з 30, мабуть. Вже ще в молодості зналися, кажу, він насчет допомогти всією душою.
Бачачи складну ситуацію з робочими місцями на селі, в підприємстві «Візит» впроваджують нові галузі.
Це завод сухого знежиреного молока, який запрацював після довгого банкрутства. Ми, взявши кредит, його викупили. І сьогодні він набирає обертів. І вже маємо біля 80 тонн молока щоденної переробки.
А щоб статки тих, хто тримає корів, зросли, «Візит» купує в них молоко за високими цінами.
Сьогодні на селі, кажуть, один істочник виживання – це молоко. Люди тримають по 3, 4, 5 корів, і це їх сімейний бюджет. Ми розпочали свою роботу тому 4 місяці назад, надавши людям договір, книжку старого зразку з таблицею перерахунку на жирність. Ну, звісно, базова жирність була 3,4 і найвища ціна, згідно вісника молочної промисловості, 2 гривні. На сьогоднішній день з першого числа ми вже маємо людям робити виплату по 2 гривні 30 копійок за базове молоко.
І що цікаво, молоко люди здають гарної якості, а це дозволяє заводу сухого знежиреного молока, що входить до структури «Візита», виготовляти високоякісну продукцію.
Четверте направлення – санаторно-курортний комплекс «Радон», в якому сьогодні працює більше 250 осіб. І Може відпочивати, а вже відпочиває 260 осіб, повна загрузка. 400 осіб пролікували безкоштовно, а саме матері героїні до Дня Конституції ми надали 87 курсів в Хмельницькому районі, 36 в Калинівському районі, до Дня Незалежності 35 Калинівський, 35 Хмельницький і просто мешканцям Хмельницького району більше 150 путівок. Тобто безкоштовно оздоровили на суму більше 2 мільйонів.
З глибокою повагою ставляться до свого керівника працівники візита, адже не просто він дав їм роботу, а й створив гарні умови праці, додавши соціальний пакет.
Працюю вже майже 14 років, тому можу сказати, гарна людина, гарний керівник, завжди відноситься з розумінням, розуміє нас, ми розуміємо його. Отримуємо гарну зарплату.
Прибуток підприємства зростає з кожним роком, чисельність підприємства зростає з кожним роком, витрати на оплату праці зростають з кожним роком, і валовий дохід або виручка від реалізації продукції з кожним роком також зростає. Якщо дасть Бог і він стане депутатом, в першу чергу, мені так кажеться, він буде захищати інтереси товаровиробника і в першу чергу аграрного товаровиробника. Ну, ми всі знаємо, що на сьогоднішній день аграрний сектор економіки в нас захищений дуже і дуже мало, якщо можна сказати, що він захищений. Якщо всі селяни проголосують за нього, всі наш округ, ніхто в цьому не пошкодує. Тому що навіть судячи із того, якщо звертаються зараз до нас селяни, всім їм допомагають в усьому, навіть судячи із виплати орендної плати за земельні паї. На сьогоднішній день у нас хто чим хоче, тим получає. Хто хоче зерном, будь ласка, зразу ж виплачується зерном. Хто хоче грішми, в цей же день тільки людина звернулась, зразу ж орендна плата виплачується грішми в тому розмірі, по якому заключений договір.
Вимогливий як керівник, питання вирішуються конкретні, завдання ставляться теж прямі, зрозумілі і з чітким виконанням, строками їх виконання. Тому я вважаю, що з такими керівниками легко працювати.
Петро Васильович директор хороший, доброзичливий, чуйний, до людей відноситься хорошо.
Коли ви станете депутатом, які питання у вас будуть стояти в першу чергу для вирішення?
Ну, в першу чергу село. Я вболіваю за село, тому що я сам виріс на селі, і сьогодні тільки село може вивести нашу Україну з економічної кризи. Сьогодні потрібно надати пріоритет розвитку села, Щоб спрацювала державна програма розвитку села. Той, хто взяв оренду землю, він зобов'язаний дотримуватись сівозмін, вирощувати гарні врожаї, створювати цехи переробки, щоб ми на прилавках наших магазинів бачили вітчизняного товаровиробника продукцію, тим самим забезпечити людей робочим місцем.
А буде в селі робота, будуть і діти. А щоб дитинство в них було яскравим, Петро ЮРЧИШИН робить усе можливе. У ролі Діда Мороза виступає він часто, і діти звикли до його щедрих подарунків.
Ще з 2003 року, як відкрився наш садочок, Петро Васильович є нашим постійним гостем і постійним спонсором. Він частий гість, ви ж бачили тільки, що люди його знають, діти і ті його знають, він з задоволенням вітаються і раді його бачити в садочку. Він постійно приїжджає до нас не з пустими руками, через те, що, ви розумієте, діти, дитину не обманеш. Скільки я до нього зверталася, він завжди нам допомагає. От цього року у нас була проблема з водопостачанням, він нам викопав криницю, допоміг провести воду в садочок, гаряче, холодне водопостачання. Ви знаєте, така людина, що звернешся до нього, він допоможе і словом, і ділом. Я рахую, що таких людей треба, щоб було більше. І тоді життя буде краще взагалі, не тільки в нас в Хмільницькому районі, а взагалі в світі.
Я думаю, що перш за все місцевий товаровиробник, той, хто взявши в оренду землю, просто зобов'язаний отримати соціальний напрямок, тобто садок, школу, медичний пункт, і тоді село заживе.
Діти. Що для вас діти?
Діти для мене це все. Діти – це основа, діти – це будуще нашої держави, от якраз і звідси починається життя.
В селі повно людей, та й чого воно?
А діти?
І діти є, і люди є, і садик нас робить, і все.
Почали люди на нас приходити, люди мають роботу, от і по сьогодні вони мають роботу, роблять, і довольні, і зарплата їм є.
Розквітає село, хоча б хоч трішки.
Ну, трошки розцвітає, звісно, не трішки, а вже й добре, слухайте, розцвітає. Я ж кажу, все, дивіться, на клуб нам зробили, він вже був запущений, такий обдертий. А Петро Васильович зробив нам, школу достроїли, вже діти мають де вчитися.
Будете підтримувати його, щоб він пройшов до Верховної Ради?
Тільки за ним буду, тільки за ним. Він мене підтримав в тяжку минуту мене, а я його підтримую зараз.
Школа в Соколові у чудовому стані. Тут для навчання і розвитку дітей є все необхідне.
Перший же рік приходу добудував приміщення школи, з'єднав два приміщення. Це було добудовано 5 класних кімнат, оце фоє, в якому ми зараз стоїмо, підведено газ, водяне опалення. От, і все це було зроблено за його кошти, за його спонсорської допомоги. Також кожен рік надає посильну допомогу у ремонті шкільних приміщень, любить спорт, підтримує футбольну команду села Соколова «Візит», яка виступає на районному чемпіонаті району, займає кожен рік призові місця. От, любить дітей, підтримує школу в спорті, спортивні споруди, які є на території школи. От, подарував футбольну форму для футбольної команди дівчат і хлопців, футбольні м'ячі.
Всі дороги в селі прогрейдеровані і ремонтуються вони регулярно, як і робиться багато інших добрих справ, незалежно очікуються вибори в найближчий час чи ні.
Це наш меценат і наш благодійник. Він із братом своїм Миколою Васильовичем завжди допомагають. От бачите, ось ця кімната, ось інтернет-центр у нас. Якби вони не зробили тут цей ремонт такий шикарний, ми б не змогли грати в конкурсі і не змогли б отримати ці комп'ютери. Тепер обладнання, теж Петро Васильович все закупив, столи.
Ветерани також за Петра ЮРЧИШИНА, каже голова Ради ветеранів із села Соколова, адже живеться їм добре і велика заслуга в цьому керівництва «Візита».
Закінчення війни потрібно було нам, загинуло 40 чоловік за визволення, а 20 чоловік не було на пам'ятнику. Я звернувся до Петра Васильовича, і от, як ви бачите, зроблені вже всі меморіали. У 2011 році на рік вдови зроблено пам'ятник вдовам, «Клонись вдові фронтовика». Є 40 вдів було теж.
Запровадив Петро ЮРЧИШИН гарну традицію вітати пенсіонерів з днем народження. З цієї нагоди він завжди готує цінний подарунок.
Коли приходиш 90 років бабушці, і вона вся трясеться, і в неї сльози з очей течуть, то що ніколи за них ніхто не згадував раніше. Іменно ця людина, яка дбає зараз, коли він ще не думав іти в депутати, і скільки він зробив для нашого села, то що казати, якщо він буде в депутатах, скільки він зможе зробити для свого округу. Це людина слова, людина діла.
Не буде села, каже Петро ЮРЧИШИН, без медичних закладів. Тому в предвиборній програмі передбачає їхнє не тільки збереження, а й забезпечення їх сучасним обладнанням та ліками в достатній кількості. А медичної реформи у сьогоднішньому вигляді не підтримує. Підприємством «Візит» наразі проводиться реконструкція Хмільницької центральної районної лікарні, а також виділено 100 тисяч гривень на харчування хворих.
Представте, сьогодні людина з маленьким достатком зарплати, пенсії, якщо сьогодні лікарня буде в Вінниці або в Калинівці, як з Хмільника поїхати за довідкою, потім на обстеження і потім, не дай Бог, на операцію, а за що тоді їхати?
Я рахую, що все це було при одній центральній районній лікарні і була одна відповідальність.
Пріоритет нашого підприємства дійсно це є допомога людям. І ми маємо благодійний фонд, створимо майбутнє разом. То я рахую, що ми з братом Петром, чоловіком, який має бажання і балотується до Верховної Ради, це дійсно людина великої душі, щирої душі, велика, я можу сказати вам, дійсно по собі знаючи, тому що коли я мав дійсно по житті велику скруту, це людина, яка перша прийшла мені на допомогу, перша, яка мене взяла на плечі і плачучи великими слізьми, носила мене всюди, дійсно хотіла зробити з мене людину. Я йому за це дійсно вдячний, і я хотів би наперед сказати, щоб мої люди, які прихильні до мене і поважають мене, підтримали мого брата, підтримали його дійсно як людину і дали можливість дійсно робити людям добро. Тому що він багато зробить для того, щоб дійсно люди відчували себе людьми.
Отже, якщо до людей підходити з розумінням, вони рано чи пізно все ж віддячать за це.
Я хочу сказати, що ті людські партнерські відносини, коли людина проти тебе йде, говорить «добрий день», це дає нам можливість сьогодні працювати з ними в кращих умовах, створити ці умови. Так як вже говорив я, відрахування на соціальні напрямки, будувати храми. Я хотів би сказати, що перші кошти від оренди землі, а це в 2000 році, ми заробили перший мільйон і витратили їх на будівництво храму в своєму селі, оцеї школи двохповерхової, школи сад, оцей ставочок. Це при курсу долара 4,65, 65, 704 тисячі. І це дало нам можливість залишок надходжень виділити на обробіток ґрунту. Я, напевно, більш чим переконаний, що сьогодні разом з людьми, Божим благословенням, і у нас є такий шалений результат.
Сьогодні подивись в будь-який куточок міста, видно почерк оцих двох братів Юрчишних. І як хотілося б, щоб в цьому місті було не тільки два брати Юрчишних, а таких було десятки людей. Про цих людей мало говорити про 5 хвилин. Це, ну, знаєте, це про цих людей треба писати книжки. Бо тому що ну, хтось, можливо, це не замічає, але я кожен день до них звертаюся. І нема такого дня, щоб я не дзвонив до Миколи Васильовича чи до Петра Васильовича, що як не дайте машину, то дайте щебенку, то дайте цемент, то дайте бетон, то робіть то, то робіть то. І повірте мені, що ніколи в житті я можу поклястися самим святим, що мені не сказали, що я не можу сьогодні.
Значить, треба для міста, значить, це треба для міста. Треба для району, значить, це треба для району. Треба буде для України, буде для України.
Отже, у народні депутати Петро Васильович ЮРЧИШИН йде за потужної підтримки виборців. Вони впевнені, людяності їхній кандидат не втратить і отримавши мандат депутата.
Отримавши побажання друзів, мамине благословення, підтримку церкви, я вирішив твердо йти, перемогти і людям допомогти. Показавши і на базі своєї економіки, я йду в політику, щоб відстояти інтереси, перш за все, сьогодні вітчизняного товаровиробника, життя людей на селі, освіти, медицини. І я думаю, що це мені як депутату дасть це можливість зробити.
Економіка то насамперед, наголошує Петро ЮРЧИШИН. Вона повинна спрямовуватися на підтримку вітчизняного виробника та на створення робочих місць. В основі економіки – село. Саме його відродження слугуватиме покращенню добробуту всіх громадян України. Як зробити так, аби наша держава стала заможною, Петро ЮРЧИШИН знає. Отже, час забути про сіре минуле, пора дбати про яскраве майбутнє.
Не проклинай минулого, вір у сьогодення, твори майбутнє.